Подаєтесь на TPS вперше? Давайте розбиратись разом. Привіт! Ви на каналі міграційного юриста Мар'яни Павлишин, і сьогодні ви отримаєте чек-лист щодо першої подачі на TPS. Якщо ви є громадянином України і знаходитесь в США зараз, у вас є можливість податись на тимчасовий захищений статус або TPS. Цей статус ніяк не вплине на U4U, ваші бенефіти залишаться без змін, а потенційна можливість отримати грін-карту як учасника програми U4U також залишиться з вами. Головний бонус від TPS – ви зможете довше знаходитись в США в легальному статусі, будете захищеними від депортації та зможете легше виїжджати з США. Ваш чек-лист по TPS. Перше. Переконайтесь, що ви відповідаєте трьом основним умовам подачі на статус TPS. Бути громадянином України, прибути до США до 16 серпня 2023 року включно, постійно перебувати в США від 20 жовтня 2023 року. Друге. Подайтесь на TPS, заповнивши форму I-821. Вартість $135, з яких біометрія 85 і держмито 50. Якщо буде багато питань по анкеті, ми запишемо інструкцію по заповненню. Третє. Дозвіл на роботу. Якщо у вас вже є EAD, він буде дійсний до дати, зазначеної на картці. За півроку до закінчення подайте форму I-765 знову, вартість $410. Для першої подачі на Work Authorization також заповнюєте форму I-765, така ж вартість. Четверте. Advance Parole. Якщо плануєте виїзд з США, подайте форму I-131, вартість $575. TPS допоможе перебувати вам в США легально, поки ви плануєте свою подальшу міграційну стратегію. Якщо у вас є питання по самій анкеті, пишіть їх в коментарях, ми дамо відповіді або створимо відеоінструкцію по цим питанням. Бажаємо успіху! Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі корисної інформації про імміграцію.